Всім вам миру Божого, нехай Господь вас благословить на тому місці, де ви є. І вся слава Ісусу Христу. Завтра вже неділя, і я вас запрошую на недільне богослужіння, яке відбудеться в телеграм-каналі в тринадцять годин, у вісімнадцять годин. Я вас всіх запрошую, і щоб ви могли почути Божє Слово, і чому йде ця війна, і як її можна зупинити. І що буде далі відбуватися, тому що грядуть дуже страшні події. Якщо ми не преклонимо коліна перед Господом Богом Ісусом Христом, то весь світ він погибне, тому що сатана він приходить украсти, убити, погубити, і щоб якнайбільше душ забрати. Пишіть мені мої приватні сообщення.